Вибори в США, які відбудуться і які політичні приколи нам там варто очікувати. Правильно?
Так, ну, безумовно, зараз, що важливо відзначити, в більшості американських медіа останні вже кілька місяців насправді, а взагалі, от щоб бути точним, 3-4 тижні, в топі залишаються новини все-таки про Трампа і про цей внутрішній гострий конфлікт між демократами і республіканцями. Тобто ми маємо розуміти, що насправді усі теми, які нас найбільше хвилюють, війна, Росія, потенційне там втручання Китаю на Тайвань, різні інші скандальні ситуації, це все десь внизу завжди <laughs> на новинних сайтах США. На горі, як правило, 3-4 новини, тексти, опінія на блога присвячені передусім Трампу, його цій всій політичній катавасії. Що я особисто для себе відзначив, в останній час дуже багато пішло новин саме щодо участі Трампа в різноманітних судових процесах. Він погодився на заставу в 200 тисяч доларів у справі щодо втручання виборів в штаті Джорджія. Тобто це нам принаймні дає знати, що ці справи дуже активно рухаються, вони стають медійними такими факторами. Однак відкритим насправді залишається питання про участь Трампа безпосередньо в президентській кампанії, тому що загалом, знаєте, з нашого такого українського погляду досить активно, ну, прийнято накидувати певний фрейм наш український, що це, мовляв, зараз Байден засудить Трампа і простенько собі виграє вибори. Ну, знаєте, тому що в Україні існує чомусь така політична традиція, я недавно згадав про це, що усі попередні керівники обов'язково усі нові керівники обов'язково відкривають кримінальні справи на попередніх керівників держави. Це так було з Кучмою, з Тимошенко, з Януковичем, з Порошенком. Не так важливо, та тут навіть наскільки ці обвинувачення стійкі, просто це зумовило те, що ми в Україні сприймаємо це як бажання демократів саме позбутися Трампа як опонента. Насправді ситуація більш складна і комплексна, і вона полягає в тому, що республіканці все ж таки в американському суспільстві набирають популярності. Ну, ми розуміємо, у зв'язку з правлінням демократів, у зв'язку з Байденом, з його певними політичними курсами, певними політичними висловами, республіканський виборець стає більш активнішим. І ті, хто потенційно можуть бути республіканськими виборцями, теж стають більш активними. Але при цьому не варто ставити знак дорівнює між республіканець і трампіст в цьому разі. Хоча ось це наше українське улюблене неоконсервативне крило, яке досі намагається висловлюватися про війну проти Росії і потребу їй протидіяти в стилі покійного Джона Маккейна, вони все ще не мають такого стійкого кандидата, який би міг точно скласти певну конкуренцію Трампу на праймеріс. Це найбільша проблема. У нас багато говорять про те, що от і Пенс потенційний кандидат, і Майк Помпео. Це дійсно кандидати, які готові чути Україну, слухати Україну, казати потрібні нам речі, але наразі немає якихось даних, які підтверджували, що їхня популярність всередині республіканської партії настільки висока, що вони претендують на те, щоб кинути виклик Трампові. Тим не менше, значна частина республіканських виборців заявили про певне своє бажання підтримати республіканця під час виборів до Конгресу, так званих мідтермів. І ось там саме Трампу насправді закидали поразку. Хоча республіканці, по суті, виграли вибори, але тим не менше загальний фрейм оцінки був саме в республіканських медіа, причому в дуже різних, від такого відверто, ну, пропутінського палеоконсервативного The American Conservative до такого мейнстрімного республіканського Fox News. Загальний фрейм був такий, що на тих округах, де балотувалися кандидати, підтримані Трампом, кандидати-трампісти, це, як правило, були люди або дуже сумнівні, або без політичного досвіду, і багато де вони програли демократам. Це певна така проблема, що республіканська партія отримала успіх на мідтермах, а ось саме Трамп, як елемент цієї республіканської партії, не отримав жодного відчутного успіху і навпаки нажив собі такого певного внутрішнього конкурента у вигляді Рона Десантіса, який був єдиним таким підкресленим успіхом республіканців там, де цей успіх був не досить однозначно очікуваний, тобто у Флориді. Але не варто, знову ж таки, перебільшувати наразі вплив Десантіса, тому що його зірка, скажімо так, стрибнула в американську медію дуже швидко, але вона так швидко певним чином і закатилася. Зараз ми бачимо все-таки зниження інтересу до пана Десантіса, і, знову ж таки, він відзначився рядом заяв, які так само роблять його певним чином проблемним кандидатом щодо України. Хоча це не та проблемність, як щодо Трампа. Ми розуміємо, що так чи інакше республіканці зараз вимушено будуть підтримувати лінію America First. Да? Тобто, і або це буде жорстка трампівська лінія, така, ну, прямо дійсно непродуктивна, неприємна навіть для багатьох інших країн. Або це буде така відносна лінія. Я тут пригадаю в цьому контексті, до речі, виходила колонка кілька місяців тому Джорджа Буша-молодшого. Джордж Буш-молодший – це, насправді, республіканський президент, який взагалі, можна сказати, якнайкраще завжди був налаштований щодо України і значною мірою архітектором ось цього започаткування масштабного руху України в НАТО можна називати саме каденцію Буша-молодшого. Так ось він так само, насправді, в своєму матеріалі тоді відзначав, що ми маємо провадити більший республіканський і парламентський взагалі контроль за коштами, які виділяються на Україну. Але ми, звісно, не маємо впадати в трампійський ізоляціонізм, таке інше. Втім, ми всі чітко прочитали контекст. У республіканців так чи інакше є бажання до обмеження і контролю за витратами, і вони на цьому ґрунті все одно критикують Байдена і його оточення. Це дуже важливий момент, тому що у нас досить така поширена думка, що якщо не Трамп, то всі інші якби варіанти нас загалом мають влаштовувати, і інші будь-які республіканці будуть просто продовжувати лінію демократів. Все не так просто. Знову ж таки, в контексті, до речі, сказаного мною про те, що лінія Трампа була досить конфліктна як для США щодо їх взаємодії з іншими країнами, я тут говорю насправді не тільки про Україну і не тільки про Європейський Союз, з яким, як ви пам'ятаєте, у Трампа була дуже жорстка дискусія завжди щодо витрат на оборону, зокрема, щодо ролі США в НАТО, щодо ролі взагалі Європейського Союзу, чому він не вкладає в безпеку і оборону. Я кажу, зокрема, до речі, і про Канаду, тому що кілька днів назад вийшла заява міністра закордонних справ Канади Мелані Жолі, в якій вона зазначила, що Канада готує план на випадок приходу до влади в США певної правоавторитарної сили. Тобто, очевидно, що канадці тут стурбовані не так приходом якихось там мінітменів з Аризони, там якоїсь там неіснуючої третьої партії, там націонал-соціалістів чи ще когось, не маргінальних сил, а от саме Трампа. Тому що існує таке певне бажання зараз у Канади перестрахуватися від сценарію приходу трампістів.
зробити себе дещо більш незалежною від економічної і зовнішньої політики США. І це так само маркер того, що, на жаль, ось цей ізоляціоністський фрейм, він існує як вірус. Так? Якщо його було посіяно в трампійську добу, то він далі буде просто множитися, навіть якщо зараз не існує такого прямо жорсткого трампійського впливу на зовнішню політику безпосередньо. І за демократичної адміністрації, на жаль, цей конфліктний фрейм, він справляє своє враження і дійсно присутній в інфопросторі. І заява, яку зробив уряд Канади в особі міністра закордонних справ Мелані Жолі, в цьому сенсі дійсно безпрецедентна, тому що взагалі на Заході існує мода не коментувати бажані і небажані результати виборів в інших країнах. Ця мода, звісно, стабільно порушується, але тут ми просто бачимо, як <laughs> сусідня США держава б'є на сполох. В чому ще специфіка, насправді, цього трамповського всього, я би сказав, нахрюку, але це не нахрюк, це щось таке більш масштабне, це катавасія. Специфіка в тому, що ряд медіа, насправді, в США пишуть про те, що, зокрема, Wall Street Journal в час мідтермів писали про те, що кандидатів, підтриманих Трампом, дуже часто підтримували ті ж спонсори, які спонсують Демократичну партію США або кандидатів від Демократичної партії США. Що це насправді означало? Що на певному окрузі спонсорам від демократів було вигідніше допомогти трампістам, щоб вони висунулися від республіканської партії, і в ході цих складних виборчих процесів кандидат-трампіст став кандидатом республіканцем і програв демократу округ. І це в деяких випадках дійсно ставалося. І про цю ризиковану тактику писали навіть США великі медіа. У нас це мало помітили, я про це трошечки зовсім встиг написати тоді. Як на мене, це досить непогано розкриває тему, чи буде арештовано і посаджено Трампа. Я вважаю, що скоріше ні, тому що адміністрація Джо Байдена не хоче створити умови, в яких Трамп не буде кандидатом від республіканської партії. Тому що Трамп зараз виглядає як найбільш поляризований кандидат із реалістичних, а ось ці усі судові тяганини, скандалізація взагалі усіх цих судових кейсів і самим Трампом, і американськими медіа, це створює ситуацію, в якій від республіканців Трампа можуть не підтримати саме виборці-центристи, як кажуть, moderate, да, і ті, хто живуть у swing states, тобто ті, хто в різні часи голосують за республіканців або за демократів, ті, хто вагаються.
І ось це самий бажаний, насправді, для демократичної партії в нинішніх умовах сценарій. Тобто, щоби висувався такий радикально трампійський Трамп, і частина республіканського електорату, попри існуюче несприйняття ними навіть Байдена, пішли все одно в цих swing states голосувати за демократів. Водночас Джо Байден завжди виглядав як кандидат найбільш республіканський із демократичних. Тобто в нинішній демократичній партії, в принципі, з великих політиків, Джо Байден – це найбільш правий кандидат, який здатний захопити частку цих moderate кандидатів, якщо буде далі продовжуватися ця історія з Трампом. Якщо республіканці спроможуться висунути іншого кандидата, а це насправді бажання все-таки в першу чергу не виборця, а великих груп еліт, так? Ті, хто формують ці всі суперпеки фінансування, ті, хто дають, умовно кажучи, вихід у великі медіа за якимись там дуже пільговими льготними умовами. Так ось, бажання значної частки республіканських еліт, щоб це був не Трамп, тому що вони так само мислять, що їм потрібен кандидат трошечки ближчий до центру, який не втратить спроможності воювати за ці swing states і не програє їх однозначно. Цій ситуації сприяє досить складна виборча система у США. У нас в Україні як? Зрозуміло, пропорційна система, всі пішли на вибори, проголосували за партії, кількість банальна по всій країні голосів за партію сумується, рахується відсоток. В США президента обирають виборщики. І це означає, що в окремих штатах різна кількість голосів має, по суті, однаковий вплив на виборчу систему. Тобто вас може підтримати 2 мільйони в одному штаті населення, а в іншому штаті вас підтримує 1,2 мільйони, але з цих обох штатів ви будете мати, наприклад, однакову кількість виборщиків. І при цьому американський електорат в значній мірі достатньо стабільний. Тобто кількість тих, хто коливається, змінює партії для того свого вибору, він, в принципі, невеликий і до 10% від виборця. Тобто реальна війна завжди ведеться в першу чергу за цього moderate виборця, за виборця-центриста, який може голосувати за обидві партії. І вдала політична стратегія в США, ну, вона завжди має враховувати саме цього виборця як найбільш бажаного, а не найбільш радикального, тому що найбільш радикальний виборець все одно піде голосувати за кандидата від своєї партії, навіть якщо він центрист, просто тому що кандидат від іншої партії ще далі від нього. Ось така насправді складна і хитра система, але, повірте, вона дуже багато що зумовлює в США.
А я відразу маю тут два питання на цю ситуацію. По-перше, якщо дійсно республіканці не надто бажають Трампа і він є кандидатом, який може програти саме через цих модерей, то як так стається, що він продовжує вигравати, забув це слово сказати, як коли вибирають кандидата? Як це слово буде?
Ну, умовно кажучи, рейтинги праймеріз.
Чому він досі? Да, primaries, primaries, да.
Рейтинги праймеріз, так. Так, це важливий момент, тому що еліти республіканської партії значною мірою не хочуть спонсувати Трампа, але багато голосує за Трампа республіканців активних саме оцих core, да? Тобто основи республіканської партії, активістської, низових виборців, простих, умовно кажучи, тому що риторика Трампа, вона завжди була спрямована на них. І виходить так, що Трампу потрібно робити зовсім недорогі медійні дії для того, щоб залишатися в полі уваги. Тобто він здатний собі дозволити дешевшу кампанію і поки без великих коштів від великих спонсорів ще здатний утримувати цю увагу. Але, знову ж таки, існує така політична все-таки традиція в США, що еліти з своїм вибором визначаються в останній момент. Тобто ми можемо просто побачити ситуацію, де в останній момент з'явиться якийсь новий кандидат від республіканців перед праймеріз, в якого будуть вкладені колосальні медійні ресурси, всі будуть думати, що це стрімкий злет, а насправді це, <laughs> як кажуть класики, просто дуже хитра стратегія. Я тут порівняю його, наприклад, знаєте, таку ситуацію порівняю з висуванням Макрона. Так, Макрон був значною мірою кандидатом від французьких еліт, який дуже швидко злетів, тому що в потрібний момент консолідував запит цих еліт на собі. Бо еліти просто не хотіли втрати контролю за системою на користь, скажімо так, так званих антисистемних, а насправді просто дуже непрогнозованих кандидатів. Тому, як на мене, нинішні тенденції, вони не будуть аж настільки точно зберігатися, в силу того, що еліти дійсно роблять вибір в останній момент.
А як так тоді вийшло? От для мене вибори в США завжди дивували тим, що кандидат, який програв вибори, він зникає. Він зникає майже повністю, він вже чомусь не балотується, він не... Тоді, як у нас, наприклад, є Тимошенко, яка постійно живе, яка постійно десь, вона в топах і ніколи не виграє, і так далі, і так далі. І от Трамп був першим, за моїм розумінням, людиною, яка програла вибори, а тим не менш має високі шанси, щоб балотуватися на наступних. Це, типу, дійсно така нетипова ситуація для США, чи загалом це, в принципі, закономірно?
В принципі, у випадку Трампа це дійсно нетипова ситуація, тому що вона взагалі походить з його нетипового позиціонування. І це ще специфіка насправді, а те, що ви назвали, це специфіка роботи політичних партій на Заході. Що таке політична партія на Заході? Це агрегатор пропозицій виборчих. У політичній партії на Заході стабільним залишається електорат, а не політики, яких висуває партія. І партія, певний партійний кор тих, хто спонсує, він так само залишається стабільним. А ось політики, вони як на конвеєрі їдуть вироби, їдуть, виріб зійшов з конвеєра, значить їде далі наступний. В Україні трошечки інша ситуація, бо наші партії дійсно схожі на приватну власність політиків, які вже самі домовляються з цими елітами про своє спонсування. Тобто тут виходить так, що у нас якраз виборець мігрує від партій до партій, а у них навпаки, в них просто політики сходять з конвеєра.
А як щодо третьої сили? Тобто теж дуже загадкова ситуація. Багато хто думає, що в США в принципі є лише дві партії, тому що лише про них тільки говорять. Насправді ж у США багатопартійна система, і у них все ще існують інші кандидати, крім двох основних від республіканців і демократів. Як так у них відбувається, що третя сила ніколи нормально не набирає голосів?
В чому, коротше кажучи, специфіка? В тому, що насправді ніяких двохпартійних систем не існує. Звісно ж, за законодавством країни, якщо там дозволено більше, ніж одна партія, так, то там одразу дозволено багато, немає обмежень на кількість партій, немає такого. Да? Тобто ті, хто встиг заповнити слоти, ось тих будуть партії, в інших ні. Такого немає. Просто в США, до речі, як і у Великій Британії, виборча система абсолютно мажоритарна. Тобто ось це та наша мажоритарка, яку ми завжди критикували за корупційність, за підкупи і т.д. і т.п. Це все американська і британська політична традиція. І вона має свої, власне кажучи, автоматичні наслідки. Тому що насправді не всі виборчі правила є нейтральні. Це варто зрозуміти. І ось саме мажоритарка, вона зумовлює те, що на більшості округів має значення або перший, або другий кандидат. Просто фізично, тому що мажоритарка – це завжди забіг між двома першими. В той час, як в пропорційній системі немає такої конкурентності, якщо, наприклад, ви голосуєте за партію «Свобода», там, приміром, в Харківській області, але вас в вашому містечку таких лише 100 людей, то ваші голоси не пропадають, вони все одно в загальний залік партії «Свободи» вносяться. А ось на мажоритарці вже такого немає. Значна частина третіх цих кандидатів просто відсіюються. І тому, по-перше, виборці розуміють, що за третіх немає сенсу голосувати. Це от прямо винятково дуже-дуже-дуже рідкісна якась має бути ситуація. Це дуже сильно еліти мають втратити контроль за подіями, якось дуже сильно попасти в просак, щоб люди масово проголосували за третіх. По-друге, еліти самі розуміють, фінансові носії ресурсу, спонсори, що немає сенсу вкладатися в третіх. Але час від часу в третіх часткові кошти вкладаються. Це, як правило, якраз ось такі вибори там в Конгрес або місцеві на окремій ділянці. Чому це робиться? Які насправді існують основні треті партії в США? Із основних це партія зелених, партія лібертаріанська, була ще раніше популярна партія конституціоналістів, близька теж до консервативних республіканців в чомусь. Навіщо їх взагалі спонсують? Навіщо їм хоч щось дають? Тому що це партії-спойлери. Вони отримують спонсування і відтягують голоси у тих партій, до яких вони ближче. Тобто республіканцям іноді на якомусь окрузі вигідніше підтримати трошечки коштами, наприклад, соціалістичну партію або партію зелених, щоб відтягнути електорат у демократів. І відтягування 3-4%, а на деяких округах, наприклад, на місцевих виборах, треті партії здатні забрати і 7, і 8%. Таке було, наприклад, на Алясці недавно, під час, здається, місцевих виборів. І ось ці 7-8% дуже часто стають вирішальними. Тобто це в повному сенсі партії-спойлери. Хоча, звісно, ну, ніхто, на жаль, так прямо нам в цьому не зізнається.
Тут просять нагадати, це зараз доповідає Ярослав Божко, телеграм-канал Політтехнолога. У описі до цього відео там є всі телеграм-канали доповідачів, тому, будь ласка, підписуйтесь. І питання таке є, який найпозитивніший і найнегативніший сценарій для України з виборів наступного року?
Найнегативніший сценарій для України – це прихід Трампа із його збереженням конфлікту значної частини республіканських еліт. Що таке конфлікт з республіканськими елітами? Це конфлікт з людьми, які виробляють зброю і постачають на світові ринки американську нафту і нафтопродукти. Це означає, що американське нафтове лобі і збройне лобі буде слабше. І, по-друге, і значить, це розв'язує руки для більшого консенсусу із Російською Федерацією і для більш непослідовної політики Сполучених Штатів щодо своїх основних партнерів в Європі, Щодо навіть Великої Британії і Канади, і, звісно ж, Австралії. Це найнегативніший сценарій. Прихід Трампа, вимушене якесь компромісне рішення з РФ, і, на жаль, це може навіть бути оформлено не у фреймі визнання за Росією там якихось територіальних здобутків чи ще чогось. Це може бути оформлено значно ширше у вигляді звуження уваги США до оборони Європи, взагалі як такої, зменшення ролі НАТО як інституції, зменшення цієї пресловутої євроатлантичної солідарності. Найпозитивніший для нас сценарій – це, якби це не було смішно, або збереження Байдена на посаді, звісно ж, або, якби не було смішно, прихід республіканського кандидата з неоконсервативного крила в тісній спайці з елітами, які хочуть продавати на світовий ринок більше нафти, тому хочуть придушити більше Російську Федерацію і будуть готові нам постачати більш рішуче різні озброєння, але ще більш важливо, більш рішуче тягнути нас всередину НАТО. Тому що те становище, в якому ми можемо опинитися, так, існує все-таки, на жаль, опція, що на момент зміни влади в США ми будемо без повного контролю за територіями. Це буде вимагати все-таки активної роботи передусім США, як такого своєрідного модератора НАТО, по зміні внутрішніх консенсусів. Хоча би з тим, щоб Україну могли прийняти на рівні, що п'ята стаття буде розповсюджуватися на ті території, які вона контролює на момент вступу.
І ти часто згадуєш еліти. Хто такі еліти у розумінні американської політики?
Еліти – це люди, які мають дуже великі гроші. Тобто це великі корпорації, різноманітні Goldman Sachs і т.д. і т.п., гравці різних ринків, нафтового, фінансового ринків. Тобто ті, хто мають, умовно кажучи, вільні кошти і через підтримку в великих обсягах, так, це мільярди доларів, і через підтримку тих чи інших медійних або політичних проєктів хотіли б досягати для себе більш вигідного консенсусу в американській політиці. Впливати, наприклад, на енергетику, на державну політику США в сфері фінансів, на державну політику США щодо машинобудування тощо. Тобто, по-простому, це
Ну, вони відкрито вони фінансують, чи, типу, все-таки втемно, як і у нас?
передусім, в першу чергу, відкрито, але ми маємо розуміти, що чорний кеш існує в усіх політичних системах. Просто чорним кешем обслуговуються різноманітні непублічні явища. Але публічна політика, вона безумовно в першу чергу фінансується прозоро, і якраз контроль за виборчим фінансуванням там є достатньо жорстким в тому плані, що Україна ще тут аж дуже вільно на їх тлі виглядає.
Круто. Дякую.